Ви все правильно зрозуміли, товариство. Ми продовжуємо роботу по об'єкту з керамічним димоходом. Хочу наголосити вашу увагу котрий раз. Звертайтеся завчасно, проєктуйте правильно, тому що потім буде дуже багато втручань, перероблянь, а це все додатково ваші кошти. Одне діло робити підготовку на етапі фундаменту, друге діло, коли вже збудований будинок. Потім будуть втручання в прохідні вузли між першим, другим, горищем, ізоляція. Горище, яке вже повністю готове, треба розбирати, проходити через бляху, щоб вийти нашим димоходом в атмосферу. Якщо немає мансардного вікна, відповідно рештування до самого верху. Всі ці нюанси будуть впливати на вартість робіт відповідно в більшу сторону. Тому в пожежників є вираз: пожежу легше попередити, ніж ліквідувати. В нашому випадку вчасно звернутися до коректної і правильної організації буде заощадженням ваших коштів, ну і менше нам роботи на руки. Хоча роботи ми не боїмося, в когось трошки менше, в когось трошки більше, але робимо, як каже Волоско, як для мами. Ну і нагадаю, товариство, керамічний димохід – це найкраще рішення з димової системи, яке може бути зараз на ринку. 15 мм товщина стінки керамічного димоходу.